Гучніше! Мега популярний DZIDZIO! Поїхали! Ми починаємо! Руки догори! Наш концерт зараз буде супер-пупер! Трибуни, руки догори! Фан-зона, руки догори підняли всі! Опа! Я так само радий бачити, так як ви мене! Я вас дуже сильно люблю! Перша буква в алфавіті, а остання пісня «Ай-яй-яй». Поїхали! Тебе не любить моя мама, моя мама, мамо, о-о. А ти для мене сама, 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 йо. Моя мама, мамо, о-о. Голосно! Я вівторок їду. Вівторок їду до мами. Мама нервується, бо я перший раз її покажу в кліпі. Голосніше! Має Богдана, Галька має Степана. Бляха-муха, то капець, то капець, ми як не пасували. Всі дивилися на нас і офігівали разом. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. А ми з тобою, моя Сара, пара. Слова знаєш чи ні? Ану, ну, і. О-о-о, о-о-о. Тепер Бодька сам і. Тепер Хмельницький і. О! Поїхали кататися на Каділаці. Ану, Бодька, тепер ти і. Три, чотири, Хмельницький. О! Бодя, тепер ти. Знаєш перший куплет? Караоке! Я.
Вперед, наверх, до упора повний бак, Бог почув мої слова і сказав: ходи сюди, на тобі ключі тримай, їдь собі, банти ганяй. Я тепер крутий чувак, маю чорний каділак, в мене DZIDZIO номера, помахай мені, папа. Я тепер крутий чувак, маю чорний дівчинку. Мені треба одну гарну дівчинку. Маленька, потім в кінці мені подаруєш, добре? Я тебе поцьомаю за то. Ти моя жабка така, га. Яка ти гарна, ходи сюди, маленька. Подивіться, що намалювала. Олівцями. О, ця дівчинка хай йде. Хлопці, підсадіть, будь ласка. Так, то я все забираю, до речі, воно все в мене в Києві в офісі висить. Всі плакати. Пізніше ще є пісні, як тебе звати?
Віка.
Віка, ваші оплески, наша принцеса. Віка, а в тебе хлопець є?
Ні.
А хоч мати? Бодя, подивись, яку я тобі Віку знайшов. Яка гарна, правда? Тихше музика. Що тобі не подобається Віка? Якщо вони зараз гарно затанцюють, то я їм з дізельшопу подарую кожному по майці. То буде нормально чи ні? Ну, але ви в кінці самі оприділяєте, чи вони гарно танцювали, чи ні. Бодька, будеш мати футболку від групи DZIDZIO, отаку нову або з авторську. І Віка так само буде мати, окей? Вам треба просто дуже гарно танцювати під ту пісню. Ця пісня повільна. Беріться за руки. В очі дивитися! В очі дивитися один одному! Не стидатися. Руку другу так само. Та як дівчинка, дівчинка тут. О, ти так. І гарно танцювати. Танцюйте, дуже гарно. Бо люди дивляться. Ти позвонила, що розлюбила, і виїжджаєш в Америку. Мене трусило, спотіли руки, відразу впав я в істерику. А ну всі разом. Я тебе кохам, I love you, Я тебе кохаю, я тебя люблю. Та чуєш, я cię kocham. I love you, I love you.
Він для нас дуже багато зробив. І я собі сказав так, що на кожному концерті буду йому дякувати. І так само всім журналістам в Києві сказав, позиція групи DZIDZIO, щоб кожен артист української естради взяв собі по пісні в свій репертуар. То би було нормально, як ви вважаєте, так чи ні? Включали ту пісню і балділи. Знаєте, що за пісня?
Я тобі на Валентина подарую телефон. Чорний або ліпше білий, Apple 5S iPhone.
Ну тихше музика.
Я тобі його дарую, тільки домовляємося. То тобі на Валентина і на 8 березня, і на день народження.
Хлопці, запрошую дівчат.